Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок і дуже холодно, і я не ходила за продуктами. Чого я не ходила, я вам скажу щас. Не хочеться навіть двері відкривати. Плюс п'ять. Якщо вчора було плюс дванадцять і сонечко, то сьогодні, бачите, е, д- уночі був дощ, а зараз е, плюс п'ять і отака погана погода. Зараз я навіть батарею включу, що мені не нравиться така погода. Зараз включу батарею. О! Отак, включила батарею, хай трошки підігріється. Подивіться, я посадила тут нарцисики. О, нарцисики посадила. А це мені дали такий кущик, а вони з тими, ну, з луковичками, з цибульками, що можна посадити. Та, думаю, посадю, приживуться, приживуться, ні, так вийму та й викину. От, отакі діла. Так що я і не пішла. Думаю, не хочу, не хочу, не хочу я йти. І зараз покажу ж, де я була і що мені моя подруга купила. Ой, оцей однією рукою як я візьму? Отак, отак, отак. Отут покладу. От, ну спочатку ж пок- покажу вам, в мене ж тут перестановка в п'ять. Отак, дивіться. Тож у мене стіл отут стояв, да? Стіл стояв тут, а тоді диван аж там. А тепер я отак поставила стіл і отут диван. Оце так, оце як вх- заходиш у мою квартирку, оце отак от. От. Щас з цієї сторони покажу. Що я так зробила? Та захотілось мені. Я ж, знаєте, така. Переставляю все, переставляю. Отак. Мені нравиться. А тоді туди стіл поставлю, дивана розверну. Ну, в общем, якось по-всякому. Оце ж я вам показувала рекламу в магазині Руста. Отакі по скидки були комплекти. Значить, п'ятдесят шістдесят наволока і сто п'ятдесят на два десять пододеяльник. Отакі яркі, яркі, красиві. От, так оце моя подруга, вона там недалеко живе біля того магазина. Я їй позвонила, вона каже: "Хорошо, я поїду". І вона в, суб- в суботу поїхала і купила мені чотири штуки, я просила. Дві для моєї Ані з Павликом і дві для Нати і для Массімо. Настюші ні, того що я вам уже казала, що у, у них одне здорове одіяло. Так, подивимося, з чого воно зроблено.
Не знаю. Не написано. Ні, воно тут щось написано. М, Але пакистанське написано, бачите, Made in Pakistan. І тут, ну, не не написано, я не, не, не поняла, з чого воно. Ну, мені і не треба понімати, з чого воно. Зараз ми одне відкриємо, бо я ж буду ж вести, я ж не буду його вести у тих. Ну, і посилку відсилати в тих, як їх сказати, упаковках. На що вони мені ті упаковки треба? Вони мені сто літ не треба, вони лишній вес тільки мають ті упаковки. Ну, хай от наволочку хоч би вийму. Ой. Ой-ой-ой. Та дивись, воно ще. Так, отут я вас поставлю. Не хоче того, що вилазить не хоче. О! Виняла. О, ой, таке приятне на ощупь. Отак от виняла. Зараз отут тут повісю і вам покажу. Красиве таке. Понімаєте, яке красиве? О, такі піони, да? Такі здорові, здорові піони. Хороше і таке на ощупь. М'якеньке, приятне. Не, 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 с- не таке, не скляне, ні. Красиве. Мені сподобалося. О, я ще, і воно й там частенько дають такі скидки. Вони були такі, в неї в с- у самої є таке, тільки м, таке сіре з, з фіолетовим, теж красиве. Вона казала, що прошлый рік брала і каже, так хорошо воно у стірки постираєш, і воно так хорошо. От. Ну, це я взяла. А тоді вона мені ще каже, хочеш, е, вона ходить за продуктами тільки там у своєму районі. Хочеш, я тобі отаке дам. От. Кажу, давай, в неї було два. Це м, ті хрустики. Хрустики. І вони до двадцять п'ятого шостого двадцять третього року. От. Так що я оце посилку своїм по- покладу оці хрустики. Такі сухарики, вони хороші, смачні. На, намазувати на той. На хліб, на масло намазувати маслом і, і все.
Ну, а, а ще я чого не пішла, то що я вам казала, що в понеділок спочатку йдуть жінки з дітями, з колясками, тоді ті жінки, що прийшли без дітей, але в них діти є, оці наші дівчатки українські. От. Але є там і, і фінські дівчата, і всякі там сомалійки, коротше, всякі, да? От. Так я й не пішла, бо це хоч би до, до першої години сісти на бус. А ось завтра, бачите, двадцять п'ятого четвертого це буде біля поліції. От туди я піду. Там хорошо, там не треба стояти на вулиці, там ти прийшов, заходиш у поміщення, великий зал, сідаєш, там тепло, трошки служба пройде, а тоді вже м, розкажуть, е, ну, виходиш і дають пакети вже готові. Оце, бачите, я поклала таку ковдрочку сюди малесеньку. Чого поклала? Ну, думаю, ну що я її купила за два євро. Оце на, на літо, щоб отак взяв, м, скрутив, вийшов на балкон, витрусив на балконі. Літо мию поли кож, кожен день на балконі. Отак витрусила, витрусила. Не, не за туди, не за вікна, ні, всередині, всередині в себе. От. Ну, тут в мене і, і, нема ніякого мусору, нема сміття ніякого. Отаке красне покривало. От. І тут така ковдрочка. А це ж переставила, так поклала сюди. Оце поклала. От. Тут оце поклала, це мої ботиночки, я ж тільки прийшла. І тут біля кухоньки оце поклала. Ну і нормально, хорошо. Мені сподобається. Так що оце таке обновки зробила. Оце газети, але я тут подивилась, тут нема нічого в цих газетах, так я вам і показувати не буду. От тут ще ще покажу вам оці комплекти. Дуже хороші, дуже. Та й ціна хороша. Ну що таке п'ять євро? За п'ять євро навіть у, то, у кірпушки не купиш такого. Отакі красиві. Бачите, такі нарисовані, а так вони ще красивіші. Ось такі гарнесенькі, великі такі квіти. Не, не марки, от, і таке, що хорошо постирав, удів і приємно спать у ньому. Оце і все, ще, що я вам хотіла показати. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого. Тримайся, моя мила ненька Україна. Все буде Україна. Скоро піде наступ і все переміниться. Все, все переміниться. Бувайте здорові. Пока-пока. А, ще хотіла сказати, воно, знаєте, навіть отак красиво. Треба було, може сказати, щоб взяла ще два. Ну, не знаю, буду дивитися, як ще будуть скидки. У мене ж отакі подушечки п'ятдесят на шістдесят, ті, що я по євро купляла, да? Так оце можна отак удіть і отут поставити на дивані, як декоративні. І таке можна. От. Що ж. А, п- а той по- пододіяльник класти Та ну, коротше, як ще буде, так я, я ще, може, куплю, і чотири, може, куплю. Бо тепер, раніше я то ходила по кірпушкам і, і дуже багато було нове постільне, отак запечатано, і за три євро, і за чотири, за п'ять, і хороші фірми. Е, т- т- з Антіли часто багато, або люди то із Хобіхола виписують, щось не підійшло, не, не сподобалося, односили в кірпушку за копійки. <clears throat> Тепер я дуже рідко ходю туди, а коли й ходю, то ніколи нічого такого не бачу. Ото так. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока.